Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, яка погода в нас, бачите? І бачите, де я знаходжусь вже. Я вже вдома. Я вже вдома, мої дорогі. Вийшла трошки подивитись, що в мене тут робиться, і вам показати. Сніг в нас вже сходить потрохи. Ну, погода сира така. Все у мене таке похмуре. Таке все похмуре, таке якесь сумне, скажу вам. Тут, бачите, нічого не обрізане, все треба пообрізати, всі, всі хризантемки, все треба пообрізати, все воно повідцвітало. Бачите, якої? Все повідцвітало, порозлягалось, подивіться, що робиться. Ой, я, ой, я приїхала і щось трошки при, прихворіла і навіть нічого не, не знімала. Е, сьогодні який другий день, як я приїхала. Бачите, тут все у мене, все, тут мої собачки, ніхто нічого не позабирав, треба позабирати від цього морозу. Ну, от таке, таке якесь все у мене. Така, така собака пільнує. О, ну, от таке. Всюди, всюди таке во. Капарство, все треба пообрізати, пообчищати трохи. Якби впав сніг, то було би дуже гарно, бо нічого було би не видно того капару. А так, а так снігу нема, і все воно в капарі такому. Бачите? Тімка, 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 ти сюди. О, Тімка, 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 Тімоха, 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 маленький такий, маленький такий. <laughs> Ну, ну, подивіться, ці квіти всі цвіли, всі цвіли, бачите, як, якого було цвіту. Лишень мене не було, то все воно все стоїть таке. Треба його все, все його треба по, пообрізати. Та пообрізаю, пообчищаю, но ще не було коли. І я вам хочу сказати, і я і змерзла. Холодно. Холодно, ну але нічого. Нічого, так мусить бути. Підвал трохи відкриваємо, бо дуже тут е, ну, тепло, дуже тепло. Чоловік там не дуже добре його закриває, бо тепло. Бо тепло. Ну, така, така в нас, бачите, яка обстановка здалека.
Мої курочки і качечки вже заходять на банта. Бачите, чоловік їм тут всередині дає їсти, яблук якихось накидав і потрошки, щоб вони дзьобали, дає їсти, піску і, і їди, і все, щоб вони собі тут всередині їли. О, бачите, вони потрохи вже, потрохи вже вилітають на, на банта. О. І тут ще їх є. І тут ще їх є. Бачите, які? Всі на місці. Мої півні всі на місці є. Такі. О, і той третій, що на мене нападає, той дядина не знає, чи тепер буде нападати. Але тоді нападав на мене. Не знаю. Ну, так що тут все у мене в порядку. Хоч мене не було, але все, все в порядку. Бачите, той мій індик такий біленький, гарнюній. О, бачите? Чоловік все пільнував. Ніде нічого не, ніде нічого не пропало. Все нормально. О, моя мурочка. Мурочка, сивулька. О, таке во. Тут ми в літньому, в літньому лагері вже їх не тримаємо. Ну, хоч фіртку відкрили, щоб вони, вони сюди ходять, заходять, знаєте, щоб не бути на, на мокрому, якби дощ чи сніг. Чоловік зовсім закрив одну половинку. О, а в ту половинку лишив відкриту, щоб вони сюди заходили і тут сиділи, щоб на них дощ не падав. Але вони так собі вже самі знають, знають виходити, поперевертав все, щоб не позамерзало, не, по, не порозвалювалося все. І помало там рубає ті патички з тих деревин. Треба перерубати, бо, бо ще трохи і буде вже свіже. Свіже прийдеться чистити то дерево. Отака во, отака во робота. А, така робота. А що тут? Тепер короткий день. Я і чоловікові казала, кажу, не дуже себе там напрягай трошки і то вступайся, щоб не застудитися. О, помаленько порубає. Ще вам включу, покажу тут кролики наші. Бачите? Чоловік перевів сюди ті кролики менші, дев'ять штучок від крилечки їх забрав. Ну, ніби тут вони були з крилечкою, але чоловік вже забрав її щось два чи три дні, сказав, що забрав її від них. Бо вже, вже вистачить, вони вже величенькі, їм вже не знаю, чи по два місяці, чи по, по два з половиною місяці. Корм мають, водичку мають, сінце мають, їм тут дуже, дуже добре. Е, свободніше тут їм, вільно тут, бо того, що там в клітці для цих всіх дев'ять штучок, то, то дуже їм тут, там, там їм дуже кісно, а тут їм люкс.
Не знаю, що тут у нас, скільки криличок, скільки кроликів. Нічого не знаю ще. Не дивилася, нічого не знаю. О, такі. О, я прийшла, вийшла, і ви бачите, яка то німина. Все за, все за мною сюди, все за мною і наблюдає, що то я прийшла тут і тут вже все провідую. <laughs> Бачите, якої? Бачите, якої? Кури в мене, що були, облізли трохи, знаєте, випірилися, але дивлюся, що вже всі, вже всі вони е, поростають. О, ще таку качечку, ще таку качечку придбали. Я не знаю, що це качечка, воно якесь як шипун. От, от не знаю, воно якесь село як шипун. Бо воно не, не, не кричить, не такає. І більше до шипунів е, тако, тако більше горнисі, горнисі там підходить. Але м, навіть не знаю, що це таке. Чи це качур, чи це качечка, я щось не годна, чи це, може, цих більших таких качок, я не знаю. Якесь воно трохи більше, хоч це молоде. Це таке дали. Дали подарок, таке подарували, щоби, щоби його е, зарізати. Ну, але рішили, що не треба, шкода таке різати. Бачите, яке велике. О, і це, це з шипунів, але з якихось більших. О, таке волиш, не знаю, чи качур, чи качечка. До тих кроликів в мене ціла, е, всі клітки забиті, забиті кроликами, але ні до чого не дивлюсь сьогодні, бо це вже буде завтра. Завтра подивимося, що там всі робить і як там, бо ще навіть не було коли подивитися. Отаке. Так болота нема дуже ще, бо ще трохи підмерзло. Нема дуже болота. Бачите, вони самі заходять на банта, туди розподіляються, де воно має бути, котре, знають кожен своє місце. І тоді лише закривають, і все на ніч. Закриється їх на ніч і все. Так буде. От таке повідкривав. Я не знаю, чого він там ще ті двері відкрив, чоловік. Всюди, коротше, він їм всюди повідкривав. Всюди повідкривав. Чого він так повідкривав? То то всюди там, і там, і там, щоб всюди було відкрито. Тут у нас було закрито, а тепер вже повідкривав він геть всюди. І там качка, качки заходять, не знаю, чи вони там ночують. Коротше, їм тут така воля, така воля, такого багато, того всього. А во, тут якогось сіна підкидав, то вже мокро, певно, що треба чистити знов. Ну, таке во. Ну нічого, зробиться. Все помалу зробиться, це не таке страшне. Все зробиться, все буде добре. Все буде добре.
Донедавна кури неслися, знаєте, от донедавна кури неслися, і особливо сі рябенькі. О, донедавна. І качки, і качки всі прощі вже тепер знову неслися. Це від того, що тепер от тільки що стався мороз, був що морозець, сніг, вони перестали. А так до сеї пори чоловік казав, що все неслося до сеї пори. Так, показала вам чуть-чуть зверху таке во капарство. Таке капарство. Ну нічого, вийду і зроблю, бо, е, бо холодно, холодно і, і зараз ніби і не до того. Але треба то пообрізати, пообчищати, щоб привести його трошки до ладу. Бачите, там мої ті всі квіти, що я ті всі колечки пихала, позапихала, щоб знати, де ті квіточки будуть в мене. То все таке виноград той всій нечищений, нічого тут не зроблено. Ну нічого, ми помало зробимо, ті троянди пообрізаю. Вийду. Вийду на вулицю, е, зроблю, зроблю порядок, візьму сікатор, то то все пороблю. Нічого, зроблю. Ще не свята, ще не свята. До свят я то, то все підготую. А зараз буду йти до хати. Я вже змерзла. Буду йти до хати. Воду тут вже не набираємо, вода тут була примерзла. Бачите, якась впала банька. Ой, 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 якась впала банька. Чи вона, вона, певне, ще має той фері. Але не знаю. А, ні, вода вже є. Слава Богу. А, я маю різати ще кури. Ну, нічого, поріжу. Бачите, як виноград не почищений, нічого не зроблено. Що зроблю? Зроблю. Зроблю. Якось зробиться помалу. Принесла з підвалу капусту. Треба буде капусту замочити, знаєте, і попробувати її. Може, всмажу капусти якоїсь, бо, бо давно то таке не робилося. Я лишила зовсім. Вони тут дочка варила, щось там робила, а, а я хоч попробую. Що вам показати? Показую вам вон свою кухню. Ой, отут диванчик. Чоловік на сім диванчику спав, розкладав, як мене не було на кухні. Тут вніс собі з другого поверху. А, а, а так вже е, я приїхала і вже все склала, щоб тут було більше місця на кухні. Вазонки попереносила свої. Бачите, лавочку, лавочку сюди таку, ну, таке було зроблене. Перенесли, перенесла на кухню всі свої вазонки. Бачите? О, отако. О, тут поставила черевики, бо їздила, ходила і, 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 і все тут вже тепер заноситься на кухню. Нема другого у нас такого місця, то ми мусимо бути так, як є.
Мусить бути так, як є. Добре, добре, на цьому буде все наразі. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. Бачите, яка вже година. Дивіться, у мене ще та полетичка, чи як вона мені вже і казали, як називається, а я не пам'ятаю. Я знаю по-своєму. Хто як розуміє, і так каже. Цвіте, знаєте, цвіте. Вона була в холодній кімнаті, і я, бо ми не палимо, дім величезний, не, не всюди треба палити, нема чим платити. І я внесла сюди, все попереносила сюди. Добре, будьте здорові, до зустрічі.